Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». І, як завжди, говоритимемо про якісь очевидні речі під неочевидним кутом і будемо думати, що ж воно та й означає. Лучанам повернули майже п'ять мільйонів гривень, які отримав підставний ФОП. Рік тому ми вже говорили про двадцятитрьохрічного підприємця Василя Борсука з Рівненщини. Він був зареєстрований підприємцем і вже через місяць після відкриття ФОПу отримав з бюджету Луцька понад сім мільйонів гривень на закупівлях від Луцьктепла. Більше того, без працівників, без техніки він нібито встановлював резервне живлення на котельнях Луцька. Ну, але мерію тоді все влаштовувало. Ще під час жовтневої сесії у дві тисячі двадцять четвертому році е, представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик порушив це питання і навів аргументи, пояснив, чому ця ситуація виглядає не ок. Разом з тим міська влада сказала, порушень немає. Проте порушення були. Е, Бюро економічної безпеки за заявою Хаймика провело перевірку і були відкриті кримінальні провадження, були суди і, о диво, порушення таки знайшли. З'ясувалося, що по факту роботи виконувала інша фірма. Ну, а оця от, оця історія з Борсуком була для того, щоб ухилитися від сплати податків. В результаті директорка цієї фірми визнала вину і добровільно повернула п'ять мільйонів гривень, щоб її не посадили за ґрати. Цікаво, що в ухвалі суду йдеться про компанію «Техінженірінг», яка пов'язана вже з іншим скандальним ФОПом, про який ми говорили буквально нещодавно. Це сімдесятидвохрічний пенсіонер з Ковельщини, який торгує свиньми, ну і отримує підряди на ремонти мереж того ж таки Луцьктепла. Схоже, хтось знову наступає на ті ж граблі. Питання лише одне. Скільки ще таких підставних борсуків і торговців свиньми годуватимуться з міського бюджету? Максе, от як ти думаєш, скільки ще таких підставних ФОПів годуватиметься з бюджету?
Поки граблі не проб'ють асфальт.
Замість колишнього кафе в Луцьку будують з порушеннями новий житловий комплекс. Так, на місці кафе «Кришталь», що було на проспекті Молоді, зараз вже розпочали будівництво нового житлового комплексу. Будівництво під час війни можна лише вітати, бо це ж і додаткові робочі місця, і податки в бюджет. Ну, але, як завжди, є одне але.
Зводять тут житловий комплекс, але згідно з документами на цій землі має бути офісний центр, а не квартири. Е, грубо виглядає так. Якщо більше п'ятдесяти відсотків в будівлі офіси, ну, можна вважати, що це офісний центр. Але в цьому Ж К три четвертих буде займати квартири. Відповідно, офісним центром це назвати не можна. Ну і є, відповідно, питання щодо цільового призначення земельної ділянки. Адже в реєстрах значиться е, ця ділянка як для туристичних об'єктів і для закладів харчування. Ну, натомість ми вже щойно проговорили, що тут росте багатоповерхівка із житлом. Більше того, забудовник декларує клас наслідків будівництва ес ес один. Ну, якщо по-простому, то клас наслідків будівництва – це рівень ризику будівлі. ес ес один – це невеликі об'єкти, там, де ризик мінімальний. Наприклад, це там приватний будинок, якийсь гараж. Ну, а для шестиповерхової будівлі клас наслідків ес ес один не є обґрунтованим, оскільки споруда належить до об'єктів із підвищеним рівнем відповідальності. Вона передбачає значну кількість людей, складні інженерні системи і потенційні ризики в разі аварій. Відповідно до державних будівельних норм, така будівля має бути віднесена щонайменше до класу ес ес два, тобто із середніми наслідками. От і виходить, що за документами будують сарай, а по факту цілий житловий комплекс. Ну і традиційне питання. Контролюючі органи, агоу, ви де? Максе, от як ти думаєш, чому на місці кафе росте житловий комплекс?
Бо смажене там завжди добре йшло.
Московських попів вигнали з собору у Володимирі. У Володимирі нарешті завершили епопею з виселенням Московського патріархату з Успенського собору. Ну, нагадаю, що рано вранці, близько п'ятої години десятого жовтня, подвір'я Свято-Успенського собору у Володимирі нагадувало поле бою. Було багато людей, поліцейські екіпажі, молитви, крики. А причиною тому рішення суду. Е, громада У П Ц Московського патріархату мала звільнити храм і повернути державі комплекс, який займала роками. Потрапити одразу до храму не вдалося. Священники забарикадували двері і десь, так би мовити, загубили ключі. Коли прибули державні виконавці, то парафіяни намагалися завадити роботі, деякі навіть провокували поліцію. Ну, але зрештою службовці разом із правоохоронцями і представниками музею таки потрапили всередину. У священницьких келіях тим часом знайшли російськомовні біблії, світлини з Онуфрієм, килими з двоголовим орлом і записки з молитвами за здрав'я, ну теж російською. Державні виконавці три дні з десятого по тринадцяте жовтня описували майно, яке залишилося в храмі. Все зафіксували, приміщення опечатали, замки змінили. І, за словами заступниці начальника управління примусового виконання рішень Оксани Ляди, Майно офіційно передано державі. Ну, до переліку входять і сам собор, дзвіниця п'ятнадцятого століття, старовинні мури з брамами. А вже от наступний крок – це передача комплексу на баланс історико-культурного заповідника Стародавній Володимир. Тепер за пам'ятку відповідатиме міська рада. Таким чином, Успенський собор, зведений ще у тисяча сто п'ятдесят шостому році, повернувся туди, де й має бути, у державну власність. А от московським священникам доведеться шукати нове місце для, так би мовити, молитви за мир. Максе, а як ти оцінюєш всю цю катавасію із Успенським храмом у Володимирі?
Приємно, що наші державні органи продемонстрували майстер-клас з екзорцизму.
А тепер про те, що відчуває кожен із нас на касі. Ціни на продукти в Україні продовжують зростати. За останній рік харчі подорожчали в середньому на сімнадцять з половиною відсотків. Такі дані оприлюднила Державна служба статистики. Найбільше здорожчали яйця та фрукти. Ціни на яйця підскочили майже на п'ятдесят один відсоток, а фрукти здорожчали на тридцять відсотків. Не відстають м'ясо, олія і масло. Їхня вартість зросла від двадцяти трьох до двадцяти восьми відсотків. Молоко здорожчало на сімнадцять відсотків, а макарони майже на десять відсотків. Втім, є і невелика позитивна новина. Овочі і цукор, навпаки, трошки здешевшили. Експерти пояснюють, що така ситуація – результат поганого врожаю і зростання вартості кормів. Ну і, звісно, наслідки війни. Прогнози поки що невтішні. Продукти і надалі дорожчатимуть, хоча темпи зростання можуть поступово знизитися. Максе, от як ти думаєш, то що робити людям, коли продукти харчування дорожчають з кожним днем?
Ну, судячи зі статистики зростання цін, найдешевшим способом прожити залишається бухати.
В Україні нова тривожна цифра. Близько чотирьох мільйонів гектарів земель нині обробляються в тіні, тобто без жодних офіційних прав і податки з цих земель не сплачуються. За підрахунками Міністерства економіки, щорічні збитки держави від цього складають близько двадцяти чотирьох мільярдів гривень. Ну і це лише прямі втрати, без врахування несплачених податків там, чи доходів від е, тіньового продажу врожаю. Е, Заступник міністра Денис Бошлик пояснює, що ситуація погіршилася після дві тисячі двадцять другого року, коли через війну земельні інспекції фактично не проводилися. Нині ж уряд спільно з Держгеокадастром працює над тим, щоб поновити кадастрову карту і повернути контроль за використанням земель. Основний акцент на прозорість, цифровізацію і громадський контроль, щоб унеможливити зловживання. Тож попереду велика робота. Потрібно вивести землю з тіні і зробити аграрну галузь справді відкритою. Бо земля – це не просто ресурс, а це майбутнє країни. Як би пафосно це не звучало. Максиме, а як ти думаєш, чи реально вивести всю землю з тіні?
Можливо, але спершу треба знайти всіх хованців у кукурудзі.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам. Побачимося.